Добрі мамині казки Лесі Кічури на 99,9 Жидачів FM.
Щирі вітання усім слухачам казкового подкасту «Добрі мамині казки» Лесі Кічури на Жидачів ФМ.
Львівські мишенята. У величезному підземеллі Львівської ратуші з давніх давен мешкала община мишей. Давненько вони оселилися в місті Лева. Якогось світанку, коли на площу ринок почали з'їжджатися перші торговці, з карети підводи, наповненої небачими фруктами та овочами, вистрибнуло двійко мишенят – Грись та Хрумка. Налякані, вони щосили бігли забрукованою вулицею, і перші відчинені двері стали їхнім порятунком. Адже базарного дня малі звірятка легко могли потрапити мешканцям під каблук. «Біжімо туди», – вказав лапкою Грись. «Гайда!» – підтримала його Хрумка і попрямувала за товаришем. Добряче роздивившись, хвостаті прибульці побачили освітлений факелами вхід до темного лабіринту. Тож вирішили облаштуватися там. «Нічогенька тут схованка, як гадаєш?» – запитав Грись. «Що найкраще, аби оселитися», – весело підморгнула подружка. Відтоді минуло багато літ, і мишача родина розрослася у солідне поселення. Якщо ви гадаєте, що від такої кількості гризунів підземелля стало потерпати, то дарма. Львівські миші були дуже охайними і вихованими. Вони стежили за порядком та чистотою. Не раз возами прибували й інші далекі родичі. Проте їм одразу пояснювали, що господарі у підземеллі Львівської ратуші вже є, тож ті їхали шукати місце осідку де-інде. Мешканці львівських підземних ходів дуже раділи, що жили під площею, де завжди вирує життя. Одних лише пекарень там було з десяток. Тож щоранку мишача родина снідала скоринками від неперевершених сирників та різноманітних пляцків, які завжди діставав татко. Ви правильно зрозуміли, Грись та Хрумка на той час уже вивели мишенят. «Прокидайтеся, хвостатики й хвостульки!» – вигукував татко миш із порога, заносячи в хатку нірку, пакетики із запашними солодкими дрібками. «Я вам уже смаколиків приніс. Будьте чемними, малята, слухайте татка, а я піду по напої». Поки батько розпаковував здобуті скарби і розкладав усе, матуся мишка швиденько вибігала на таке собі полювання. Вона знала, в якого продавця у кав'ярні на підлогу впаде декілька зерен запашної кави.
Тож уранці підземелля насичувались запаморочливими ароматами. Загалом цим чарівним трунком пахнув усенький Львів, бо смакували його в кожній оселі чи крамниці, мишачі дітки, як і годиться, пили каву з молоком. І треба сказати, що вона їм неймовірно припала до вподоби. Щойно сходило сонечко, на вулиці виїжджали перші трамваї. Що вже мишенята любили мандрувати цим транспортом? Сідалися собі рядочком десь на жердинці, аби бути невидимими для пасажирів, і оглядали всеньке місто, мов на долоні. Якщо малюкам заповідалося на якусь дивовижну пригоду, то її натхненником був не хто інший, як Кренделик, найменший з їхнього мишачого виводку. Вигадати нову розвагу – це для нього запросто. Агоу! За декілька хвилин на зупинку прибуде наш улюблений трамвай номер 2. І я вже зібрав нам лігумінки у вузлики, тож запізнитися ніяк не можна. Зазвичай так він сповіщав про початок пригоди. Ватага малих мишенят, тримаючись за хвостики, немов живий потяг, вмить вишикувалась позаду братика. А що робитимемо нині? Кого шукатимемо? За ким дивитимемося? Звідусіль лунали десятки голосів. «Тиша!» – вигукнула Карамелька. Ця мишка не вдалася великого зросту, зате мала такий дзвінкий голос і вміла тримати порядок серед малечі. «Дайте мені сказати врешті-решт, адже через ваше базікання нічого не чутно. У нас буде незабутня мандрівка. Ми лічитимемо левів», – врочисто промовила Мармулятка. Вона просто обожнювала різновиди варення та конфітюрів, але мармулята була її улюбленим смаколиком. «Ура!» – голосно запищали звірятка. «Знову їдемо до левів!» Лічити левів було найвеселішою мишачою розвагою. Звісно, не справжніх, кам'яних, бо ж навіть хвостатики знали історію славетного міста. Король Данило заснував його на честь свого сина Лева, та згодом скульптори почали виготовляти його кам'яних символів. Відтак за декілька сторіч їх назбиралося дуже багато, понад 4,5 тисячі. Добре жилося мишенятам у Львові, що й казати. Найбільше вони любили святкові дні, коли кожну вуличку, закапелок чи крамничку полонили туристи. Хвостаті мешканці вже навчилися ставати непомітними серед людей навіть удень. Тож, мандруючи поміж ніг невідомого люду, їм завжди вдавалося знайти дрібку пляцка з ромбамбаром, що випав з долоні дівчинки, чи кульку полуничного морозива, яка ненароком ляпнула на долівку під час родинної фотосесії.
Різдво та Великдень стали улюбленими святами не лише львів'ян, а й мишенят. І добряче понюшивши, гризуни приносили додому усі почастунки до святкових столів. Тому на Різдво мишача родина смакувала 12 стравами, а на Воскресіння Христове ласувала найсмачнішими у місті пасками, шинками, ковбасками та крашенками. З усієї мишачої общини дідусь Мишоніс мав найкращий нюх. Саме він виявляв ганки та горища, з яких можна було поцупити підвішене кільце ковбаски чи кавалок водженини. Того пізнього передсвяткового вечора Мишоніс звично зібрав велику хвостату нараду. Друзі, як і щороку, ми розпочинаємо сезон різдвяних приготувань. Поправив він свої довгенькі вусики. Я вже розповів, котрі саме львівські господарі приготували найсмачніші смаколики. Звісно, якщо мій носик мене не підвів, а він мене іще не підводив жодного разу. Миші голосно засміялися. Дідусю, кажи, куди вирушати і що шукати? Вигукнула завжди рада до пригод мишенятко Халепка. Куди б не ступила його лапка, до неї відразу прилипала якась каверза. У першій квартирі на ринку я запримітив смачних печених коропів, а в бічному провулку найхрумкіші різдвяні пампушки. Двома вулицями далі, у помешканні бабуні Касі, розтирають найкращий мак у кутю. Хрумочко, ти могла б нам дістати узвару з грушками та сливками? А ти, Гризю, точно віднайдеш лазівку до стрийка Федька, який роками варить найзапашнішу юшку з карпатських грибів. Мармулятко, тобі до снаги буде назбирати на долівці у пані Стасі трохи дрібного печива. Карамельку, ти вдала віднайти крихти проскурки з церковної таці. І, звісно ж, товариство, не забудьте розпашити свої хвостики, причесати чубчики і завчасу з'явитися до святкової вечері. А мені яке завдання? Загукала решта. Всі інші готують наше підземелля до Різдва. Принести гілочки запашної ялинки, знайти декілька блимавок, накрутити блищиків на гірлянди – то все ваша робота. Дідусь зійшов зі свого помосту й попрямував у кухню, давши зрозуміти, що передсвяткові збори закінчено. Усі довкруж заметушилися. Двічі повторювати не довелося. Робота закипіла. Хвостатики носили, підмітали, прикрашали, шукали та приносили, а надвечір до кухні зали дбайливо знесли усі впольовані смаколики. Чи всі повернулись зі здобутками? Гукнув Мишоніс. Усі, крім Халепки, на місці, відповів хтось із гурту. Цього слід було очікувати, пробурмотів дідусь. Може, хтось бачив, куди почеберяв той шибеник? Я чув, він говорив, що принесе нам святкового дідуха, обізвався Кренделик.
Але ж де теперечки його шукати? Невідомо, розвела лапками мармулятка. А я знаю, вигулькнуло манюсіньке мишеня. Виставка дідухів цьогоріч не просто неба, а в котромусь палаці. То, може, його там замкнули або ще щось трапилося. До вечері не так уже й багато часу залишилося, підсумував Гризько. Тож найпруткіші, гайда зі мною, обнишпоримо палацові зали довкруж площі Ринок. І хвостатики розбіглись у різнобіч. Вони ретельно обдивилися кімнати історичного музею, позазирали поміж полиці з посудом та меблями, але жодного сліду друга так і не виявили. Ще трохи і на небі з'явиться перша зірка, сумно промовив Гризько. Де ж нам його висліджувати? Розпачливо запитав хтось із мишачого гурту. Дивіться, он чоловік несе дідуха, і вийшов він он з тієї брами. Перевірмо, що там, гукнув Кренделик. Мишенята гайнули у відчинені величезні ворота. Заскочили на подвір'я виставкової зали і зрозуміли, що саме там розмістили експозицію, адже звідусіль лунала різдвяна мелодія. З черговими відвідувачами гризуни прошмигнули крізь двері й опинилися у просторій кімнаті, заставленій різноманітними обрядовими снопами. Халепку знайшли відразу. Із заплаканими очима він сумовито сидів у кутку за креденсом, а поряд поважно походжав собі рудий вгодований кіт. Компанії довелося добряче поміскувати, аби виманити того котиська з приміщення. На щастя, Гризько знайшов у своїх кишенях декілька запашних м'ясних скоринок, тож саме й вони й віднадили муркотуна. Як добре, що ви пішли мене шукати, обіймав усіх на радощах Халепка. Я знайшов дідуха, але коли вже виносив його, то ненароком забив собі лапку. А тут ще той котяра, годі й носа висунути, не те що чкурнути з оберемком соломи. Друзі обіймали малого і весело плескали його по спинці. Мерщій до підземелля, скомандував Гризько. Різдвяна зірка вже зійшла, час сідати до святої вечері. Гурт додав руху лапам, і за декілька хвилин, захекані та щасливі, вони добігли до своєї домівки, де так смачно пахло святковими стравами та хвоєю. Це був незабутній вечір. Наївшись від пуза, хвостатики ще довго співали колядок та різдвяних пісень і врешті повкладалися спати.
А пригоду з дідухом згадували ще довгенько. Проте веселитися львівські мишенята вміли не лише взимку. Якщо, до прикладу, їм бракувало свят, то вони вигадували їх собі самі. Так щороку, останнього дня літа, проводили славнозвісні мишачі перегони. Хто першим дістанеться верхівки ратуші, подолавши рекордні 408 сходинок. Це був справжній спортивний марафон. Тож усі учасники готувалися до нього заздалегідь. Про переможця опісля писали на перших шпальтах мишачих газет, яких у місті, до речі, виходило багацько, як і видань для звичних містян. Бо і люди, і миші найбільше полюбляли вранці за філіжанкою кави погортати свіжу пресу. «Хрумочко, ти бачила оголошення про змагання?» – запитав Грицько дружину. «Ага», – підтвердила та, голосно хрумкочучи сухарик із темного хліба. «Хотіла й тобі розповісти. Уже варто починати готуватися. Он які гарні призи ми отримали торік». І вона позирнула на шафку, де стояло дві мишачі нагороди за перші місця. Я ж бо теж про це подумав, і діти наші підросли, треба їм показати гарний приклад. Відтоді щоранку, ще до сходу сонця, мишача пара влаштовувала на безлюдних вулицях своєрідне міряння силою. Хто перший домчить на високий замок, Острийський парк чи на початок вулиці Городоцької. Тому до дня турніру мишаче подружжя було добряче натреноване. Бувало, прибували миші-туристи, розповідали про дивовижі своїх околиць, та львівські хвостані ніколи не покидали рідного міста. Літніми вечорами, коли сонечко останніми промінцями торкалося верхівок львівських будинків із дивовижними скульптурами, мишенята хором виводили свою улюблену пісню. Найкраще місто на землі для мене ти, мій Львове, ти мій Париж, маленький Рим, о рідний мій чудовий. Найкраще місце на землі для мене ти, мій Львове.
Це був авторський казковий подкаст «Добрі мамині казки» від Лесі Кічури. Технічне обрамлення Ірини Берник. Почуємось на хвилі, на якій звучать казки 99,9 Жидачів FM. Не перемикайтеся.